Вітаю вас в програмі «Заробляємо більше». Сьогодні ми розглянемо, як візуалізація на шахматці процесу переуступки або юнітів об'єктів нерухомості, які продані по переуступці, допомагають забудовнику заробляти більше. Категорія даного інструменту один та чотири. один – це коли ми почали використовувати ті рішення і технології таким способом, як ніколи раніше не використовували. чотири – автоматизація. Ми відмовились від ручних факторів та процесів і віддали перевагу автоматизації, швидкості, точності та злагодженості процесів. Перед тим, як я розповім, як це допомагає забудовнику заробляти більше і що необхідно впровадити забудовнику, в мене до тебе, забудовнику, одне запитання. Чи можеш ти, відкривши свою шахматку, одразу продемонструвати квартири, юніти, об'єкти нерухомості, комерцію, яка продана по переуступці? Наприклад, так, як це показано зараз на шахматці G плюс, ось таким кольором. Відповідно, якщо цей процес не є в полі твого зору, не є в фокусі твоєї уваги, це означає, що ти упускаєш важливу інформацію, а саме інформацію, яка кількість об'єктів нерухомості продаються, а іншими словами, перепродаються твоїми первинними покупцями по переуступці. Відповідно, коли такі початкові первинні власники починають перепродувати об'єкт нерухомості через демпінг ціни, вони стають, кожен з них стає твоїм конкурентом. І перша халепа, в яку ти можеш втрапити, це коли продажів твоїх менше, а переуступок більше. Відповідно, задаєшся запитанням, хто на цьому заробляє. Така візуалізація наглядно показує, де в цьому процесі твої гроші. Ти вирішуєш для себе, я ж міг на цьому заробити, я ж міг на умовах договору передбачити умови переуступки, наприклад, стягнувши плату або певний відсоток від вартості об'єкту нерухомості. І таким чином всіх дрібних перепродавців зробити своїми генераторами доходу. Відповідно, візуалізація показує, яка частина будинку продана за переуступками. І нагадує, чи заробляєш на цьому ти. Перша рекомендація – це включити в договір, передбачити пункт про платну послугу переуступки як мінімум. Оскільки навіть коли продажі будуть дозволені за переуступкою, твої доходи будуть зростати. Відповідно, типи угод за переуступкою можна налаштувати в сі ар ем-системі в залежності від того, для якого об'єкту нерухомості який дозволений процес. Процес розглянемо зараз детальніше. Звісно, в G плюс C R M, як галузевому сі ар ем-продукті, передбачені всі випадки такої переуступки. Давай ми їх розглянемо детальніше. Відповідно, тут ми бачимо налаштування переуступки дозволені за будь-яких умов, в принципі не дозволені, дозволені тільки при повній оплаті за договором всіх платежів, або за відсутності заборгованості, або дозволені навіть коли є заборгованість за графіком. Для об'єктів, які ти будуєш, можеш це визначити. Розглянемо ж, які це надає переваги з точки зору доходу. В першу чергу це візуалізація і графічне розуміння того, яка частина будинку перепродається в другому, третьому чи інших колах продажів.
Окрім цього, звісно, прозорість фінансових потоків. Візуально на шахматці чітко видно, де і як забудовник втрачає гроші через переуступку, якщо така не передбачена через корекцію угод. Відповідно, перша рекомендація – це необхідність запровадити плату за переуступку або комісійну виплату за переуступку. І таким чином кожного, хто є учасником твого будівництва, зробити своїм агентом з генерації доходу. Контроль цінової політики. Шахматка демонструє, де ціна переуступки може бути нижча за ринкову, де можуть бути твої ж конкуренти, оскільки ти здійснюєш рекламу, рекламуєш свій об'єкт, генеруєш ліди, а первинні інвестори, первинні власники майнових прав призводять до зниження загальної вартості об'єктів у будівництві, оскільки їхня мотивація продати нижче, ніж твоя, за рахунок раннього інвестування в проект. Тому важливо контроль цінової політики впровадити і візуально його бачити на шахматці. Відповідно, ти можеш внести обмеження на продаж без своєї участі, таким самим чином зберігаючи стабільність цін і тримаючи це на контролі. Аналітика переуступок також доступна, і ти можеш одразу точно через візуальне представлення бачити, яка частка об'єктів була продана через переуступку і ким. І, звісно, фіксувати таких клієнтів в сі ар ем-системі, фіксувати цесіонарів, клієнтів другого кола. Відповідно, звісно, ти можеш управляти групами інвесторів, які на цьому заробляють, і сегментовано робити для них окремі пропозиції при старті нового продукту. Як це впливає на продажі? Шахматка допомагає зрозуміти, що збільшення переуступок може впливати на загальне падіння прямих продажів, і, відповідно, ти можеш вчасно вжити заходів для стабілізації таких продажів і передбачити відповідні моделі угод, наприклад, класифікувати, аналізувати всі типи угод з переуступкою, впровадити стратегії для кожного типу угод або регулювати це на договірному рівні. Наприклад, мати змогу аргументувати включення платних послуг за переуступку в договір, отримати тим самим додатковий дохід і мінімізувати власні фінансові ризики. Таким чином, даний комплекс дій та інструментів надає можливість забезпечити зростання твоєї прибутковості, оскільки перше коло переуступки, друге коло переуступки, будь-які наступні кола забезпечують для тебе зростання прибутковості. Чітке розуміння динаміки переуступок дозволяє оптимізувати власну стратегію продажів і максималізувати прибуток. Тому, в першу чергу, шахматка, яка інтегрована з системою документообігу, надає можливість як інструмент візуалізації як бачити загальну картину переуступок, так ефективно керувати цим процесом, мінімізувати будь-які втрати і створити нові можливості для власного додаткового заробітку. Так, G плюс C R M допомагає тобі, як забудовнику, заробляти більше.
Але питання зараз залишається актуальним. Чи є у тебе, забудовнику, прямо в даний момент часу можливість, відкривши власну шахматку, бачити, для прикладу, так як я це показую тут і зараз, що лот об'єкту нерухомості шістсот четвертий зафарбований у такий колір, проданий і проданий цесіонарію. Тобто не прямим твоїм відділом продажу, а проданий по процесу переуступки, по процесу цесії. Відповідно, якщо в тебе такого функціоналу немає, і дана інформація не є в полі твого фокусу, в полі твого зору, ти не маєш можливості встановлювати зв'язки, переглядати зв'язки, бачити пов'язаних між собою клієнтів по переуступки прав. Ще гірше, якщо це все в Excel замальовано і перемальовано, і дана інформація в принципі не підлягає аналізу та трекінгу. Відповідно, ти втрачаєш вже прямо тут і зараз на цьому кошти. Виправ цю ситуацію саме завдяки професіональному інструментарію та експертам G плюс, які допоможуть впровадити коректний процес цесії і як наслідок почати заробляти більше за рахунок еталонних процесів, які вже вибудовані експертами та професіоналами. Дякую, що сьогодні були в програмі «Заробляємо більше». Зустрінемось через тиждень в новій програмі «Заробляємо більше». Впроваджуйте, використовуйте і заробляйте більше. До зустрічі!